How do you do, fellow kids? Вітаю вас на альтернативному курсі. Незабаром у нашого друга Ендрю день народження. У мене є ідея. Давайте влаштуємо для нього вечірку-сюрприз. Але спочатку сходимо за покупками та оберемо для нього подарунок. Let's see how you can use English when you go shopping. Щоб нічого не забути, складемо список. Перше, на святковий стіл нам потрібно купити їжу і напої. Vegetables, fruits, drinks, cake, sweets and bread. І друге – подарунок, present. Але у якому магазині все це можна купити? Давайте дізнаємось назви магазинів англійською мовою та що там можна купити.
Mall – торговий центр. A large area where there are a lot of shops. Велика територія, де є багато магазинів. Bakery or baker shop – пекарня. A shop where you can buy bread. Магазин, де можна купити хліб. Butcher – м'ясний магазин. A shop that sells meat. Магазин, що продає м'ясо. Supermarket – супермаркет.
A large shop that mostly sells food and drinks.
Великий магазин, який продає переважно їжу та напої. Bookshop – книжковий магазин. A shop that sells books. Магазин, який продає книги. Shoe shop – взуттєвий магазин. A shop where you can buy shoes. Магазин, де можна купити взуття. Clothes shop – магазин одягу. Toy shop – магазин іграшок. A shop where you can buy toys. Магазин, де можна купити іграшки.
Отже, їжу і напої ми можемо купити у супермаркеті. Let's go!
We are at the supermarket. Ми у супермаркеті. Спочатку візьмемо візок. A trolley. Okay. For Andrew's birthday we have got. Окей, для дня народження Ендрю у нас є vegetables – овочі, Cucumber – огірок, tomatoes – помідори, potatoes – картопля. Fruits – фрукти, apples – яблука, bananas – банани, drinks – напої, juice – сік and water – вода. Cake – торт, sweets – цукерки and bread – і хліб. Тепер за це все треба заплатити. Йдемо на касу. Каса англійською a cash desk, а касир – cashier. Пограємо в гру. Вона називається Healthy and Unhealthy Food – здорова та нездорова їжа. У нас є дві корзини. Я показую їжу, а ви визначаєтесь, у яку корзину її покласти. Coca-Cola, Orange, Carrot, Sweets, Apple, Cake. Great.
Оберемо подарунок для Ендрю, але я не знаю, що б йому могло сподобатись. Що б ви подарували своєму другові на день народження?
Оберіть магазин, у якому купимо подарунок.
Добре, ви обрали Clothes Shop. A shop where you can buy clothes. Магазин, у якому можна купити одяг. Що ж, спробуємо.
Який саме одяг тут можна купити? A t-shirt, футболку, Pants – штани. Jeans – джинси. Sweatshirt – світшот. Toy shop – a shop where you can buy toys. Можливо, іграшка йому сподобається. Bookshop. А завітаємо ми у книжковий магазин. Впевнена, він любить читати.
У продавця можемо запитати "How much is it?" Скільки це коштує? Або попросити "Could you gift wrap it, please?" Загорніть, будь ласка, у подарункову упаковку. So, what do we usually do at the birthday party? Скажіть, що ми зазвичай робимо на дні народження? Give presents – даруємо подарунки. Drink lemonade – п'ємо лимонад. Make a wish – загадуємо бажання. Blow out the candle – задуваємо свічки. Sing a birthday song – співаємо пісню про день народження.
А тепер головна цікавинка – наша постійна рубрика D I Y. Сьогодні ми зробимо листівку секрет до дня народження. Greeting card for birthday своїми руками.
Для цього нам потрібні аркуш білого паперу, простий олівець та кольорові фломастери. Беремо аркуш паперу і згинаємо його навпіл по горизонталі. І розгортаємо назад. Куточки загинаємо до середини аркуша. Зверху і знизу. Складаємо навпіл верхню половинку до середини і нижню також. Далі кути, що залишилися, загинаємо у такий конвертик. Перегортаємо заготовку. Ось тут малюємо нашу листівку. Спочатку наводимо надпис та малюнки простим олівцем. А далі розфарбовуємо. Надпис у нас такий: Happy birthday to you! З днем народження тебе! У вас можуть бути різні малюнки: тортики, повітряні кульки, сердечки, квіточки і таке інше.
Тепер найголовніше, як зробити з цієї листівки листівку секрет. Складаємо її навпіл малюнком всередину і загинаємо куточки зліва в утворений конвертик справа. Можемо прикрасити теж малюнками. І на ось цьому язичку написати слово pull – потягни. А тепер спробуйте потягнути і подивитись, що в нас вийшло.
Ось і все готово до дня народження. Вітаємо! Happy birthday!
Today we sing a song for you and say happy birthday. Today we clap our hands for you and say happy birthday. Today we reach up high for you, touch the blue, blue sky for you. Today we sing a song for you and say happy birthday. Oh, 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 yeah. Happy, happy, happy birthday. Oh, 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 yeah. Happy, happy, happy birthday. We clap our hands, clap our hands. We reach up high, reach up high. It's a very special day to celebrate.
So guys, I hope you have enjoyed this video and I'll see you all very soon. See you in a bit. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і я побачу вас дуже скоро. До зустрічі!